Коли тканинка така смугаста, можна складати, і тут відповідно проміжки всі рівні. Можна складати просто по проміжках. Це буде дуже легко і в результаті буде гарний поверху візеруночок. Ось таким чином я складаю до візерунка. Готово. Тепер ми їх запрасуємо. Тепер, коли вони складені, виходить такий різнокольоровий візерунок. Але коли складочки будуть відкриватися, будуть такі червоні смужки. Буде дуже красиво виглядати на готовому виробі. Все.